Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Стоянка Бережанська». Сьогодні у нас на продаж Renault Megane дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель, триста сім тисяч кілометрів рідного пробігу. Комплектація у нас Bose, максимальна комплектація, передні, задні парктроніки. Колеса у нас з розміром двісті п'ять п'ятдесят сімнадцять. Диски тормозні передні у нас поміняні, тормозні колодки по кругу поміняні. Е, щеплення у нас поміняне, ремні, ролики всі поміняні, є безключовий доступ. Всі повністю рахунки будуть, фотографії прикріплені, все, що по автомобілю мінялося. Е, Далі, чотири стеклопідйомника, електродзеркала, складуючі дзеркала, акустика Bose. Датчик світла, датчик доща у нас присутній, круїз-контроль, мультируль, двохзонний клімат-контроль, старт-стоп у нас е, працює, тобто не потрібно вставляти флеш-карту. Автомобіль заводиться без проблем, ніяких помилок немає на холодну. Шестиступка у нас. Мультимедіа, круїз-контроль, знову ж таки, все працює, двохзонний клімат-контроль. Навігація у нас перепрошита вже під нашу цей, під нашу карту. То, що йде дребіжання, ви бачите на відео, це на екран, це просто та камера на телефоні передає. Тобто там нюансів ніяких немає. Куліса не розбита, все в хорошому стані. Карти дверей не роззатерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії. Все в хорошому стані, стеля чиста, не прокурена. Задні парктроніки, задній фаркоп присутній, який нічого не возив, не роздертий, не потертий. Задня шторка присутня. Домкрат, ключі, запаска повноцінна також присутня у нас. Все в хорошому стані. Все є робоче. Повторюся, пробіг є рідний, ніхто не скручував. Всі документи підтверджуючі є. Тормозні диски видно, що нові. Мотор не мився спеціально, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Все в хорошому стані, все є робоче. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобіля. Так що, кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, на всі запитання дамо відповідь. Торг присутній тільки біля автомобіля.